Якою була совєтська Україна чи там Совєтський Союз в 2017 році, тобто через 100 років після тої там жовтневої чи якої там революції. Ось
Жовтневої, да.
Без рецепта по знайомству прописали пляшечку.
дивись.
А?
А ну, а ну, а ну. Высочайшей концентрации с перцем, капустой и огурцом.
Тепер випивка і закуска йдуть разом.
Але тут іще українська мова абсолютно норм. Тут іще немає такого викривлення.
Это вот такой вот маленький пузыречек.
Пузирьочок, Штепсель, тепер оце на трьох беруть. Так що швидше шукай третю, а то ми на концерт опоздаємо.
А где у нас концерт?
Опоздаєм.
Опоздаємо.
Тобто запізнимось, це вже на російськомовну аудиторію, яка, вочевидь, переважає в цьому залі в «Голубому огоньке», ну, занадто складно, напевно, вирішили сценаристи.
Угу.